Військовослужбовці, які добровільно повернуться на службу до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, будуть знову отримувати всі виплати з моменту поновлення на військовій службі. Такі норми передбачені в законі для тих, хто вперше самовільно залишив військову частину або дезертирував. Контролюватиме дотримання закону Державне бюро розслідувань. Відповідний документ двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року підписав президент України. Більше про це нам розкаже Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Які саме категорії військовослужбовців охоплює цей закон?
Вітаю вас! На які ж категорії військовослужбовців поширюється цей закон, необхідно сказати, що на всіх військовослужбовців. Про який закон фактично іде мова, ми вже почули, але треба вказати, що він набрав чинності двадцять дев'ятого листопада. Внесено ним зміни до частини другої статті двадцять четвертої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Незалежно від того, чи військовослужбовець мобілізований, чи він проходив службу за контрактом, якщо він вперше самовільно залишив військову частину і добровільно повернувся до цієї частини, то безпосередньо його мають поновити і продовжити йому військову службу. Це відбувається наказом командира, і йому відновлюють усі соціальні виплати, грошове забезпечення, речове забезпечення. Слід вказати про те, що виплати починаються і поновлення тільки з того моменту, коли буде виданий наказ про продовження військової служби таким військовослужбовцем. За той період, коли особа дезертирувала або самовільно залишила військову частину і не перебувала на службі, відповідно, забезпечення ніякого не буде. Слід вказати про те, що з дня видачі наказу про поновлення обов'язково, якщо відкриті кримінальні провадження по таким фактам щодо конкретних військовослужбовців, то командири військових частин повинні направити повідомлення і до служби військового порядку, і до Державного бюро розслідувань з метою того, аби повідомити їх про те, що військовослужбовець на виконання ось цієї частини другої статті двадцять четвертої повернувся до служби і добровільно готовий виконувати всі обов'язки військовослужбовця. Тому в даному випадку є певний механізм, який забезпечили для того, аби підвищити обороноздатність нашої країни.
Скажіть, які умови необхідно виконати для відновлення на військовій службі та поновлення виплат?
Що стосується детальніше умов повернення до військової служби, то, по-перше, військовослужбовець повинен бути по факту повернутися на військову службу тільки в тому випадку, якщо він вперше Самовільно або залишив частину, або дезертирував. Тобто в інших випадках, якщо є факти притягнення його до відповідальності, або, наприклад, він залишав, але повертався до служби, або на нього відкриті інші кримінальні провадження за такими фактами, відновити на службі його не зможуть. Другий момент, він має, звичайно, погодитись і підписати необхідний наказ про те, що він готовий виконувати обов'язки військової служби. Має бути добровільність, тобто не те, що його хтось привіз, налякав, повернув, а має бути виявлення особистого бажання. Ну і фактично обов'язковою юридичною умовою для поновлення має бути наказ командира про те, що особа по особі поновлено речове, матеріальне забезпечення і видано дату, з якого особа вважається такою, що продовжує військову службу. Тому ось ця сукупність умов дає можливість продовжити військову службу навіть незалежно від відкритих кримінальних проваджень.
А як закон вплине на загальний правовий статус військовослужбовців, які самовільно залишили службу?
Правовий статус військовослужбовця фактично ніяким чином не зміниться. Чому? Тому що якщо буде видано наказ про продовження на військовій службі, то це говорить про відновлення статусу військовослужбовця, він буде користуватися всім тим обсягом прав і обов'язків і соціальних гарантій, які користуються інші військовослужбовці, по яких не було відповідних фактів. Тому фактично відновлення на військовій службі воно буде передбачати і закриття кримінальних проваджень по відповідним фактам або дезертирства, або С З Ч. Тому притягнення до будь-якої відповідальності, кримінальної в тому числі, підстави та умови будуть скасовані для цього, а людина зможе виконувати військовий обов'язок відповідно до вимог чинного законодавства і користуватися гарантованими державою пільгами та гарантіями.
Актуальну тему для військовослужбовців коментувала Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. А ми продовжуємо наш випуск.